Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде називатися "Ми поїхали в Дубай. Частина 1". Чому частина 1? Тому що це відео може зайняти до 3 частин. Але сьогодні я вам покажу, як ми поїхали в Дубай, парк чудес. Там можна побачити всякі різноманітні квіти, зелень. І не дивлячись на те, що в Дубаї температура плюс 40, це місце, де трапляються чудеса. Якщо вам сподобається це відео, ви можете подивитись мої минулі відео та не забудьте поставити лайк, якщо ви ще не підписались, підписатись та написати відгук в коментарях. Поїхали! Всім привіт!
Всім привіт!
Це наш готель в Дубаї. Пішли ж всередину та подивимося, що там. Цей готель називається Космополітен Дубай, і він п'ятизірковий. Пішли ж всередину. Тут отакі от столики, стільчики, ресепшн. Ми проходимо далі. Там у нас ресторан з вечерею. І тут у нас такий міні-автопарк машин. Тут можна посидіти на диванчиках. А тут міні-парк такий машин. Є всякі Ламборджині і всяке таке.
Пішли далі.
Отакий от хол, пішли далі. Ось тут ось такі от верблюди з картинами всякими. Ми йдемо далі, піднімаємося по ліфту на наш поверх.
Кстати, ви бачили наше нове відео?
Да, наш новий шорт. Максим возомнив себе Кевіном.
Так буває. Пішли далі.
Пішли далі.
Оце така табличка.
Оце у нас тут кожен день нові таблички, що буде на наступну вечерю.
Таблички у нас вечерю.
От в п'ятницю буде азіатська їда.
В п'ятницю у нас буде азіатська їда.
Проходимо далі по коридору. Ось тут таке зеркало.
Йдемо далі. Тут такий дуже класний коридорчик.
І, кстати, напишіть вгадайте, яка моя любима їжа. Напишіть в коментарях.
Да, вгадайте в коментарях, яка Максимова любима їжа.
Ми проходимо так далі. Такий коридорчик з ковроліном застелений. Такі нові обої. І тут.
Ще одне зеркало. І ось наш номер. Ось такий у нас тут номер. Заходимо, ось дверка входна. Заходимо. Отут така ванна, душ. Ну тут не тільки є душ, а ще є ванна. Умивальник, туалет. Якась теж штучка, я не знаю, для чого вона. І ми проходимо далі в велику комнату. Тут заходимо. Давайте почнемо з самого кінця. Отут отакий от стол з телевізором. Отаке от велике панорамне вікно на ресепшн. Отам знизу ресепшн, а зверху просто така штучка. Лампи дві, кровать велика. Тут блокнот всякий, часы, таке. Тут два крісла, столик. Тут отака от кровать. Одна полочка, друга кровать, столик для їжі. Така от кухонна зона з чашечками, зі всім, що надо. Тут даже ось є горішки, такі конфетки. Ось тут така робоча зона, де треба працювати. І отак от. Ось ми проходимо далі.
Далі. І ми йдемо на последній поверх.
Зараз ми підемо на кришу, покажемо вас ночний басейн і ночний ресторан.
І
Ми той, як сказати, людей, який може горіти на отдиху за перший день.
Такий тут хол. Проходимо далі на кришу.
Оце отакий ночний Дубай.
Да. Зараз ми піднімемось. Ви побачите, як виглядає Дубай вночі.
Тут басейн. Ось це наша криша.
Да, ось це така криша.
Ось там метро.
Да.
Там парусник он.
Машини.
Вон там от парусник.
Да. Отак от.
І басейн он.
І басейн
Он там от.
також
Присутствує.
присутствує. Конечно.
Ось басейн.
Отакий от басейн. І це був наш отель Дубай. Отакий п'ятизірковий отель прикольний. Отам також хол. Отак от. Всім привіт, друзі! І зараз ми стоїмо навпроти парку чудес в Дубаї. Ми зайдемо, подивимося на квіточки та на чудеса, які чекають нас всередині. Ми будемо заходити в цей парк, подивимося на чудеса Дубаю. Вам приємного перегляду та поїхали!
You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up, yeah. 'Cause you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away. You really make me wanna fly. Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. I finally know the reason why, yeah. I'm never really satisfied, yeah. Waking up in paradise, yeah, without you by my side. Imagine I walk through your doorway. Imagine skipping all the foreplay. Imagine all the stars in one place. 'Cause you really make me wanna fly. You cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night.
When I go to sleep at night.